Дорогі брати і сестри, сьогодні не я буду говорити, це буде говорити моя біль душевний, моє горе чоловічеське. Сьогодні буде говорити моя душа і ваша душа, мой народ український, многострадальний народ український, і ви, чадо моє православне, Української канонічної православної церкви. Прийшов час. Ми давно мовчимо і просимо Господа Бога в молитвах, щоб Господь дав нам терпіння, щоб Господь допоміг нам нести цей крест земний. Но ніхто не понимает. Но я радію, я дякую Господові Богу за вас, за нашу Україну, за наш Буковинський край, за наших священників, за наших монашествуючих. Я дякую вам за вашу віру. Наш блаженніший предстоятель Української православної церкви завжди просив нас тихонько молитись, мовчити, того, що Господь нес цей хрест страждання, і ми теж маємо страждати за віру, за нашу церкву. Ну, я думаю, брати і сестри, прийшов час, щоб наші правителі відкрили очі духовні, щоб вони побачили, скільки нас мучають і здіваються над нами. Прийшли ті беззаконники і оскверняли наші храми православні на Україні. Они оскверняли. Тут у нас, як сказав Господь, їхні родители убивали пророков, убивали наших отців, матерів, мучили їх і довгі років комунізму і атеїзму. Вони знущались над нашою церков'ю. Они стреляли, убивали. Они вночі взяли священників наших на полі, брили їх, різали волос. Наші священники мовчали, молилися і нікому не говорили цього.
Це є путь Господній, путь страждання. Господь страдав, і всі діти Його будуть страждати. І це життя є лише страждання. І я не прийшов у цей житті веселитися тут. І я прийшов терпіти з моїм Господом, терпіти з Матінкою Божою, що вона терпіла під Христом. І меч пройшов через її душу. У нас хороший путь. Путь спасения, путь истины. Ми бережемо чистоту нашої православної віри. Ми вдячні Господу Богу за все, що Господь нам посилає на всякий день. Я вас всіх дуже прошу, браті і сестри, молитися, просіть Господа Бога і служіть Йому. І напослідок, я сьогодні хочу звертатися до вас, пане президенте в Україні, Володимир Олександрович Зеленський. Вам прийшов, прийшлося правити нашою державою в самий тяжкий час. Випробування для нашої України і для нашого українського народу. Ми молимося за вас. Ми рядом з вами. І народ наш український знає, як вам тяжко в цей час. Ми дбаємо вас по своїх сім'ї, дітей, а ви дбайте по всю Україну. Ми просимо Божої допомоги вам, Божого благословення, щоб Господь був з вами і тому допомагав вам нести цей президентський хрест. Но я не знаю, як дивиться вся земля, весь мир. Коли забирають наші храми, коли кувалдами, болгарками ріжуть двері церкви і розбивають кувалдами, і б'ють наших матерей. І як дивиться мир на цього, брати і сестри?
Я хочу вам, пане президенте, сказати, подивитись кругом. Ця Україна, це люди, це діти нашої батьківщини. Чого влада іздівається над нами? Чого у нас немає свої права? Я теж гражданин цієї держави. І я служу Господові Богу. Я служу твоїй, своїй церкві, Божій церкві. Я служу своєму народу і моїй батьківщині. І це наш блаженніший багато разів сказав і просив помощі. Допоможіть. Для нас теж є закони, права, когда изнущаются над нашими православными верующими. І ви знаєте, це багатомиллионное веросповідання. І ми теж є українська православна, но каноническая церковь Христова. Не человеческая церковь, не Варфоломейская или Епифанская церковь. Мы в церкви Господней канонической, апостольской церкви, Христовой церкви Христос создал. Люди сегодня создают церкви для того, чтобы сеять ворожнечу между нами в нашей державе. Зупинітесь, як не вас зупинить Господь, Бог. Дайте нам теж жити на цій землі, що Господь нам подарував. Дайте нам славити теж Господа Бога. Ми нікому не мішаємо молитися. Наш народ православний не забирає церкву нікого, не б'є людей і батюшок. А ті, що роблять сьогодні це, це діти тих комуняків, що були у Совєтському Союзі, що розп'яли, що закривали в тюрмах і проливалася кров наша православна. Тих атеїстів, що не вірили в Господа Бога. Це їхні діти так роблять сьогодні. Це не патріоти України. Я дійсний патріот України, цієї держави. Да, я румун. Я люблю свій народ, свій язик. Но дуже болюче, Що у нас немає ніякі права, ніхто нас не захищає. Зато будемо просити, щоб Господь захищав нашу каноническую православную церковь. Будем просить Святую Троицу, Отца, Сына и Духа Святаго. Будем просить Царицу Небесную. Будем просить всіх святих, щоб вони допомогли і покрили наш український народ, нашу державу, нашу батьківщину, і щоб Господь послав нам довгожданий мир на нашу землю українську і на всіх людей, що живуть по всій землі, бо Господь всіх любить. Всі ми діти Божі, в якій би державі не жили. У нас одна держава для всіх. Царство Божие. Там, где Господь сказав, я вам іду готувати место, там, де я маю бути на небесах, і ви будете за мною, чадо моє. Допоможи, Господі Боже, і дай своїм дітям то царство, що Ти нам обіцяв. І зараз я закінчую своє слово. Пару днів назад был такой террор у меня в доме. Наше правительство прийшли трохи перевоспитувати мене. Та я їм сказав, хлопці, ви такі молоді, я вже старий дід, мені шістдесят років. А ви діти, чого хочете від мене ви? Ви убили все святое, що є в цій державі. Що ви хочете від мене? Я маю стаж сорок сім років, що я працював у цій державі Україні. І я дякую тобі, батьківщино моя. У мене є пенсія, у мене була зарплата. Я люблю тебе. Ти наша. І цей народ теж любимо, бо ми тут живемо, і це наша держава. І дякуємо Господові Богу, що Господь нам подарував самую прекрасну державу, це Україна. І наш Буковинський віруючий край. Радуйтесь, браття і сестри, бо з нами Бог. Ми пішли на крестном ході. Ну так вони називають. Я сказав, що ще шествие, молитвенное шествие для мир в Україні.
На мене вчора возбудили діло, написали протокол. Слава тебе, Господи Боже, що прийшлося нам трохи потерпіти за віру, за церкву і за істину Господню. Завтра вже починається допрос. Будуть судити. Пане президенте, мав я право вчора бути в це, з цим народом многострадальним українським? Чи ні? Вчора матері плакали. Вчора матері йшли своїми фотографіями, синов'ями і питали: Владико, живий чи ні? Допоможіть, помолитесь, щоб ми знайшли своїх дітей. Я взяв ікону, яка теж має п'ятсот років. Я з ней йшов вчора в руках, щоб побіждати зло. Тих людей, що ні, котрі не мають серця, ні душу, що прийшли убивати мой народ, мою державу, яку нам Господь подарував її. І ми маємо право, ніхто не має права протягнути свої лапи до нашої держави, до нашого народу. Пане президенте, мені привезли додому інваліда з війни, мого сина, Жар Дмитрія Михайловича. Місяця вже не маю з другими синов'ями ніяку вісточку. Я дзвоню, вони не відповідають. Я жалію, що я не брав сьогодні то, що мені пишуть мої синов'я з війни. Папуля, папочка, дорогенький, я би прочитав сьогодні ті письма, що вони мені пишуть в смс-ках, де так тяжко. Одно говорити про війну, друге хоронити своїх синовей, своїх дітей. І я не мав права вчора йти пішком з іконою молитися за моїх синовей, за мого народу українського. Чого ви прийшли? Чого ви писали протокол на мене? Яка відповідь ви хочете від мене? Я відповів. І ви не думайте, що я не знаю відповісти по законам нашої держави. Я відповів духовно. Я молюся. Молюся за батьківщину, за нашу Україну. На всіх питання, що мені давали поліцейські, це у мене була одна відповідь. Я молюся за свого народу, дайте мені право молитися. Я не маю права молитися.
Нікому ми зле не зробили. Вчора діти були маленькі, вчора матері плакали. Ми йшли. Що ви хочете від нас? Мало крові у вас. Уже ваши руки грязные все, проклятые руки, которые проливают кровь. Нашу христианскую кровь. Я прошу прощения у всіх. Я прошу прощения у нашого президента, що такі люди у нього є в государстві. Я хочу напоминати, ми робимо добре, але ніхто не знає. Наш народ кожен день в всіх больницях, престарелі дома, детські дома. І це ніхто не знає. Того, що ми тайно робимо для Господа Бога. Монастирі кормять людей, бідних, допомагають один одному. Ніхто не знає, бо тайно для Господа Бога. Я вчора став ворог моєї держави. На меня возбудили дело як на преступника. В тринадцятий-чотирнадцятий рік, три года я тримав біженців в монастирі. Ми кормили, одівали, ми дали грошей, лікарства, все. Починалася війна сім місяців назад. Люди страждали. Тільки один Бог знає, як люди приїхали до монастиря, як плакали. І через наш монастир вже пройшло п'ятнадцять тисяч наших українських братів та сестер. І до сих пор у нас живуть біженці. У нас три детские сиротские дома пришли до нас. Мы приютили с нашим буковинским народом. Добрые сердца люди все прийшли, допомогли цим діточкам. Слава тебе, Боже, за все. Мы получили помощь від наших братів і сестер у Румунії. І вони дуже багато допомагали. І попросили, зараз я був в Одесі, купив там обувь для дітей. І там люди просили передати в Румунію, що вони вдячні всім румунам, як зустрічали на границі, як приютили, як кормили, одівали нашого українського народу. І я дякую тобі, моя дорогая братська і родная Румунія, брати і сестри, що ви так допомагали. Це честь для нашої Буковини. То, що ми отримали в монастир, нам теж прислали з Румунії дуже багато помощи. Все, що було у нас в монастирі, ми грузили тисячу тонн.
Тисячу тонн ми грузили і відвезли по всій Україні. Перші города, де ми появилися, була Буча, Ірпінь і так далі по всій Україні. Я би ніколи це не говорив, брати і сестри. Я би сьогодні віддав останнє. Потому що для мене нема нації, нет язика, для мене є діточки Божі. Всі, що живуть на, на цій землі і по всій землі, і ми всі брати і сестри, у нас один Отець Небесний. Ми допомагаємо, як можемо. І не кричимо, і нікому не говоримо це. Тогда чого ми стали враги цієї держави? Чого ви знущаєтеся над нашими церквями нашого народу? Пане президенте, допоможіть нам. Я вас прошу, як чоловіка, як гарантія нашої Конституції, нашої держави. Я вас дуже прошу. Я знаю, що ви дуже добра людина. У вас дуже много доброти є в душі. У вас прекрасна сім'я, прекрасні діточки. Допоможіть, щоб не били наших матерей, наших священников, і щоб не забрали наші церкви і не розбивали кувалдами. Бо так ударить Господь по нас, як ми не остановим це беззаконие. Я прошу всіх пробачення, брати і сестри. Я прошу Божі благословення на нашого президента, на нашій державі і на всіх людей. А за мене помолитись. Як придется, сьогодні подошел батюшка ко мне і сказав: Владико, благословіть, щоб я пішов вместо вас на допросах. Ну, як прийшов мій час, це не перше, брати і сестри. На мене возбудили дуже багато діл, це, потім позакривали їх. Ну, людям так добре. Ну, що зробити? Коли здали приказ, щоб за дві неділі мене не було. Колись я писав Варфоломею, єретику, письмо красиве, можу вам показати це письмо. Через дві неділі я, я очнувся у Вені, в Германії, еле-еле вкачали ар, ртути і миш'яка, который він допомагав, бо там нема Бога, там нема віри, брати і сестри. Ви знаєте, що розкол в церкві не прощається ніколи. Я вам ніколи не розказав, скільки я терпів тут.
Но Господь нам допомагав нести цей крест. Як прийде час, я зможу все записати, всі мої годи. Ну, їх знає Господь Бог. Я люблю Тебе, Боже, я люблю Церкву Господню. Дякуємо, Боже, за ту церкву, де ми сьогодні є, де Ти сказав, що даже врата адова не одолеют ее, не могут побеждать ніхто, бо це церква Господня. А правительством нашим чернівецьким хочу вам говорити, я не збирав людей. Я сам йду до Бога, до Матінки Божої. Тут було моє зцілення, тут у людей, мільйони людей до тої ікони прийшли. У мене нема часу, щоб сьогодні я сказав, скільки чудес було. І ви сьогодні всі прийшли до Матері Божої, як до своєї матері. Ви всі діти її. Матінка Божа усиновила і удочерила всіх людей, що є на землі. Бо Господь сказав, це ваша мама, це матір ваша. І вона не тільки матір Божа, а й матір наша у всіх грішників. Я вас призываю на мир, на молитву. Мы будем себя вести по-христиански. Мы сегодня просили помощь, и вот уже боль нашей души больше не має місця. Ми плачемо з тобою, Україно, з матерями, що хоронять своїх дітей. Ми разом з вами, дорогі брати і сестри, і Церква Господня завжди буде з вами. Я вам дуже дякую за вашу любов, за вашу віру, за то, що ви остались в нашей канонической церкви. Вот только тут есть спасение. Там, где в церкви політика, там, где в церкві проповідують інші другі, не Господа Бога, там нету нічого святого. Мы лишаемся в той храм, где плакали наши деды, прадеды, наши бабушки, наши родители, наши рідні. И мы тут лишаемся в цій церкві Господней. А они создают свои храмы, свои церкви, но там Бога немає. Нема любов, нема віру, нема нічого святого. Давайте будемо поважати один одного. Будемо молитися один за одного. І допоможемо, брати і сестри, в цей тяжкий час нашій державі. Будемо рядом з тими людьми, які нас поймуть. І я знаю, що і наш президент услышит нас, нашу боль. І я думаю, що ми то, теж як Жителі цієї держави, батьківщини, маємо право тоже служить Господу Богу, и чтоб не знущались над нашим народом. Спаси вас Господь Бог. Желаю вам ангела-хранителя в обратный путь домой. Зараз ми будемо кропити вас святою водичкою, щоб ніхто голодний не пішов від селя, брати і сестри, бо для всіх є що їсти. Я вам дуже вдячний і благодарю, що сьогодні так багато людей, і вчора такий прекрасний, прекрасне шествие було молитвенное, брати і сестри. Два часа ми вже були в Боянах. Як на руки хтось нас не чувствує ні ноги, нічого. Така благодать Божа була. І я вірю, що ті молитви, ті сльози, що вчора проливались, допоможе, щоб став мир в нашій державі, а ми будемо дякувати Господові Богу за все. Vă mulțumim din suflet, iubiți credincioși, dar pentru tine, dragă Românie, iubiți frați și scumpe surori, cei care ieri ați venit împreună cu noi pe jos să vă rugați pentru pace în Ucraina, v-a mulțumit toată Ucraina, unde nu mă duc, îmi spune cuvinte frumoase de tine, iubită Românie. Așa mi-au vorbit acum la Odessa, în Kiev, unde nu m-aș duce, toți spun: mulțumiți oamenilor din România de primirea frumoasă de la frontieră, pentru casele care le-au dat, mâncare și haine. Vă mulțumim pentru cinstea care ne-ați făcut-o poporul nostru bucovinean. Vă iubim, frați și surori, că ați făcut atât de frumos un gest din credință, din dragoste, nu strigând cum strigă alții pentru un ciorap sau o cârpă mică, răsună pământul. Voi zi și noapte ați cărat și ați dat să ajutați și Dumnezeu să vă răsplătească. Amin.